Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Audi Q5 2016 року випуску на 2-літровому надійному турбовому бензиновому двигуні на гарній комплектації. Є в нас безключовий доступ, є в нас повний привід, роздвоєний вихлоп, парктроніки спереду, ззаду, камера заднього огляду. Все для комфорту. Прикольні в нас диски вже встановлені. Покажу вам трішки салон. По салону чорна шкіра, в дуже гарному стані. Стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, електроручник. Заводиться у нас кнопки в нас. Запускаємо двигун. Бачимо, що ніяких помилок немає. Двигун заводиться дуже добре, працює без ніяких нарікань. Є в нас додатково сліпі зони, пам'ять водійського сидіння, стан дверної карти в дуже гарному стані. Покажу вам задній ряд. Задній ряд доволі таки просторий, додаткова вентиляція від клімат-контролю для комфорту задніх пасажирів. Крута тачка за свої гроші. Чудовий сімейний паркетник, котрий підійде як і по місту, так і за містом. Класний варіант. Запрошую вас на тест-драйв. Можна купити автомобіль у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Грушевського 15А. Телефонуйте та записуйтесь на тест-драйв.